Сторінка сто шістнадцята, параграф двадцятий. Стосунки та здоров'я. Стосунки, здорові стосунки. У цьому параграфі ви дізнаєтеся, що таке стосунки і чому вони важливі для кожної людини. Дослідите спільні риси і відмінності стосунків із членами родини, вчителями та друзями. Оціните якість своїх стосунків із різними людьми. Обговорите, як покращити стосунки з іншими людьми. Стосунки. Коли люди знайомляться, спілкуються, разом живуть або навчаються, між ними виникають стосунки. Стосунки – це зв'язок між людьми. Одні стосунки формуються за нашим бажанням, інші незалежно від нас. Приклади стосунків – стосунки батька і сина, брата і сестри, тітки та племінниці, бабусі і онука, тренера-тренерки та спортсмена-спортсменки, вчителя-вчительки і учня-учениці. Малюнок шістдесят сьомий. Сімейні стосунки – це маленька країна зі своїми правилами. Коли тебе люблять, навіть якщо ти не застелив, застелила ліжко. Це подорожі на дачу влітку. Малюнок шістдесят восьмий. З ким ми спілкуємося. Батьки-опікуни люблять вас завжди, піклуються про вас, виховують, захищають і підтримують. Назавжди залишаться частиною вашого життя. Іноді ваші смаки не збігаються. Деякі батьки-опікуни ставляться до дітей із розумінням, інші надто контролюють або приділяють їм недостатньо уваги. Вчителі навчають вас і розвивають ваші здібності, допомагають розв'язувати проблеми, наставляють і виховують. Іноді бувають надто суворими, упередженими або несправедливими. Брати-сестри схожі на вас і ростуть поруч із вами. Ви ділите між собою домашні обов'язки, вони захищають вас і допомагають, іноді докучають чи навпаки, приділяють вам мало уваги. Друзі проводять з вами вільний час. З ними можна поговорити про все на світі, завжди готові допомогти, не видають ваших секретів і не роблять вам зла. Іноді ви сваритеся через дрібниці. Деякі друзі можуть погано впливати на вас. Здорові стосунки. Стосунки можуть бути добрими та поганими, здоровими та нездоровими. Якщо між людьми склалися здорові стосунки, вони відчувають потребу у спілкуванні і сумують, коли змушені розлучатися. Нездорові стосунки характеризуються підозрами, егоїзмом, бажанням контролювати та підкоряти. Здорові стосунки є запорукою щасливого життя. Чому? Тому що люди, в яких склалися здорові стосунки, відчувають підтримку оточення, повніше реалізують себе, легше долають труднощі та проблеми. Малюнок шістдесят дев'ятий. Малюнок шістдесят дев'ятий. Ознаки здорових стосунків. Ви відкрито спілкуєтеся, ви довіряєте одне одному, ви почуваєтеся разом у безпеці, ви підтримуєте один одного. У вас реалістичні очікування одне від одного, у вас спільні цінності, ви разом приймаєте рішення, ви якісно проводите час разом, вам разом весело, ви поважаєте одне одного. Як поліпшити стосунки? Наші вчинки впливають на інших людей і викликають у них різні почуття. Наприклад, ви з другом, подругою домовилися зустрітися о третій. Ви запізнилися на двадцять хвилин. Друг, подруга, звісно, може розсердитися на вас. Або, якщо Не помиєте за собою посуд чи забудете прибрати ліжко, то засмутите батьків, опікунів, не виконуєте домашні завдання, прикро вразите вчителя-вчительку. Все це не сприятиме поліпшенню ваших стосунків. І навпаки, коли скажете другові, подрузі щось приємне, зварите картоплю до маминого приходу, будете активними на уроці, то викличете теплі почуття. І отже, ваші стосунки з другом, подругою, батьками, вчителями поліпшаться.